Красне слово – золотий ключ. В Івано-Франківському університеті права провели другий етап міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Учасники – студенти вищих навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації, які напередодні перемогли у своїх альма-матер.
Всього приблизно п'ятдесят учасників. Є різні номінації. Номінація серед студентів першого-другого рівня акредитації, номінація серед студентів педагогічних вузів, номінація серед студентів третього-четвертого рівня акредитації. Сьогодні і буде працювати журі, будуть перевірені роботи, визначені переможці, і їхні роботи будуть насилатися на всеукраїнський рівень.
Конкурсні завдання різного рівня складності. Втім, викладачі, які готують студентів, знають, на що звернути їхню увагу в першу чергу.
Примітки, винятки і так далі, які стосуються українського правопису, які стосуються сучасної культури мовлення і так далі. Тобто це ті питання, які зараз наразі найбільше хвилюють і найбільше студенти помиляються, виправляються. Ось. Тому ми на це насамперед звертали увагу.
До конкурсу студенти готувались довго і старанно, адже для них це чудова можливість краще пізнати рідну мову.
Я беру участь в конкурсі Яцика, щоб удосконалити свою українську мову, адже я її дуже люблю. Повторяла все спочатку, потрібно було все повторити. Досить багато зусиль на це пішло, правда, але задоволена. <laughs> Надіюсь, що виграю.
Мовний конкурс щорічно відбувається з ініціативи Ліги українських меценатів. І від часу свого заснування конкурс почали проводити і за межами України.